Доброго здоров'я, шановні друзі! Німесулід – це дуже відома молекула, яка лежить в основі поширених в Україні протизапальних знеболювальних препаратів. Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог зі стажем понад двадцять років. І сьогодні ви дізнаєтесь багато важливої інформації про німесулід, а також ми розглянемо найвідоміші торгівельні марки, які зареєстровані в Україні. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби, там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку. Посилання на неї в описі цього відео. Ну що, поїхали! Тож, що таке німесулід і коли варто його застосовувати? Німесулід – це нестероїдний протизапальний препарат, що був синтезований у вісімдесятих роках двадцятого століття. Німесулід має складну хімічну будову, але можна вважати, що це похідне від аніліну з додаванням сульфонової групи. Важливо відзначити, що німесулід є першим в світі препаратом, який впливає на циклооксигеназу два, фермент, що бере участь у розвитку запальних реакцій. Застосування німесуліду обов'язково слід узгоджувати з лікарем, не лише тому, що це рецептурний препарат, а тому, щоб запобігти виникненню небажаних токсичних явищ. Пам'ятайте, що на сьогодні німесулід залишається одним з найпотужніших протизапальних знеболювальних препаратів. До позитивних якостей німесуліду належить досить швидкий ефект від прийому препарата, що розвивається протягом перших тридцяти хвилин. Висока біодоступність, що складає майже сто відсотків. Німесулід не підвищує серцево-судинні ризики. Цей препарат дозволений в різних когортах населення, включаючи дітей від дванадцяти років. У німесуліда доведений позитивний вплив на хрящову тканину, що дуже важливо у пацієнтів з остеоартритом. Деякі виробники випускають препарат у розчинній формі, що також підвищує ефективність від препарату. Німесулід не потребує корекції дози у пацієнтів з легким і середнім ступенем пошкодження нирок. Але якщо ми говоримо про німесулід, ми не можемо пройти повз побічні дії препарату.
Отже, побічні дії німесуліду такі самі, як і інших нестероїдних протизапальних препаратів. Основною небажаною реакцією німесуліду є токсичний вплив на шлунково-кишковий тракт, особливо на печінку. Також слід враховувати індивідуальну непереносимість препарату. Пацієнтам, які вживають німесулід, можуть дошкуляти нудота, блювота та діарея. Зауважимо, що німесулід практично повністю, майже на дев'яносто дев'ять відсотків, зв'язується з білками плазми. Це означає, що в разі отруєння цим препаратом гемодіаліз не подіє і вивести препарат буде вкрай важко. Доведено, що при значних порушеннях функції печінки токсичність німесуліду зростає у п'ять-шість разів. Попри любов пацієнтів, враховуючи ризики гепатотоксичності, німесулід обов'язково має призначатися лікарем. Саме лікар визначить правильне дозування препарата, кратність прийому та тривалість курсу лікування. Звісно, від прийому одного пакетика німесуліда нічого не станеться. Але якщо пацієнта турбує хронічний больовий синдром, обов'язково треба звернутися до лікаря, щоб визначити тривалість прийому препарата. Перш ніж зробити висновок та визначити, який же препарат є найкращим з наведених, я надам відповіді на найпопулярніші питання, які надали підписники спільноти Ревмопроби щодо застосування німесуліду. Отже, скільки часу я можу приймати німесулід? Без призначення лікаря самостійно можна вживати препарат не більше, аніж два тижні. Як швидко настає ефект від прийому препарату? Ефект від прийому німесуліду настає протягом перших тридцяти хвилин. Планую вагітність або вагітна. Чи можу я вживати препарат? Препарат заборонений в третьому триместрі вагітності. Також слід зауважити, якщо у жінки є труднощі з зачаттям, цей препарат протипоказаний. Чи можна вживати препарат при грудному вигодовуванні? Ні, на жаль, не можна. Чи можна вживати алкоголь при прийомі німесуліду? Ні, прийом алкоголю категорично заборонений. Чи потрібно приймати препарати для захисту шлунка при вживанні німесуліду? Ні, не потрібно, якщо лікар не надав певні рекомендації. Яка максимальна доза препарату?
Зауважимо, що максимальна доза препарату – це одне саше або сто міліграмів два рази на добу, якщо лікар не призначив інакше. Скільки діє препарат? Після вживання одного саше німесуліду ефект зберігається від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин. З якого віку можна використовувати німесулід? В інструкції зазначено, що німесулід дозволений для застосування у дітей віком від дванадцяти років, у дорослих та у похилому віці. Чи можна поєднувати німесулід з іншими нестероїдними протизапальними препаратами? Ні. Цього робити категорично не можна, адже в цьому випадку значно підвищується токсичний вплив на печінку. Тож, розглянемо з вами чотири найпоширеніших препарати німесуліду, що зареєстровані наразі в Україні. І першим препаратом у нас буде німесил торгової марки Берлін Хемі, це Германія. Подивимось, наскільки міцна упаковка, чи не розірветься вона у кишені або у сумці. Досить щільна міцна упаковка. Пакет добре згинається, нічого не рветься. Наступний препарат у нас буде німедар торгової марки Дарниця, виробництво України. Теж ми бачимо щільна упаковочка, міцна, навіть якщо ми її зігнули, нічого не висипається і не розривається. Наступним препаратом у нас буде аффіда Форт, виробництво компанії Шонен, це Швейцарія. В порівнянні з попередніми препаратами упаковочка менше за розміром, але вона щільна, погано згинається, досить, мабуть, зручно її зберігати в кишені або сумці. І крайній препарат на сьогодні – це німід індійського виробника фірми Кусум. Упаковочка квадратна, теж досить щільна, добре згинається, не рветься, все добре. Тепер декілька слів щодо маркування і терміну придатності. На німесилі чітко вказана серія препарату та термін придатності. Дуже добре видно. Наступний препарат німедар. На саше серія препарату не вказана. Щодо терміну придатності, він вказаний збоку на саше і він досить погано видний. А наступний препарат аффіда.
Серія препарата вказана, термін придатності вказаний, все добре, чітко видно. Німід. Вказана серія препарата і теж вказана, вказаний термін придатності дуже добре видно. Отже, протестуємо препарати. Подивимось, промокає чи не промокає упаковка. Почнемо з німесилу. Занурюємо пакетик у водичку. Далі ми подивимось, як препарат розчиняється у воді. Так, пакетик добре відкривається. Всі гранулки гарно висипаються, тобто при зануренні у воду пакетик не промок. Розчиняємо препарат. Препарат добре розчинився. Рідина має на вигляд трошки мутнуватий колір, молочний. На запах приємний цитрусовий аромат. Спробуємо на присмак. Приємний кисленький цитрусовий присмак. Рухаємося далі. Препарат Німедар. Перевіряємо, чи промокає, чи не промокає він у водички. Упаковка добре розривається. Так, а тут цікаво, гранули дещо щільніші, ніж у німесилу. Розчиняється препарат дещо гірше. Навіть зверху є невеличкі грудочки. Тож, якщо ви користуєтесь німедаром, дуже ретельно його розчиняйте. Ну, в мене не до кінця тут розчинилося, є все ж таки грудочки зверху. На вигляд препарат має такий самий мутнуватий молочний колір, як і попередній. На запах. Запаху не відчувається ніякого. Зараз спробуємо на присмак. На присмак трошки солодкуватий, досить приємний, не негативний. Наступний препарат аффіда.
Наливаємо водичку. Я також зазначу, що вода повинна бути кімнатної температури, не тепла, не гаряча, а саме кімнатної температури. Так, занурюємо пакетик у водичку, розриваємо. Так, висипаємо препарат. Препарат весь висипався, нічого не залишилось. Так, на вигляд гранулки дуже дрібнесенькі. Препарат дуже гарно розчинився. Жодної грудочки, все добре. На вигляд препарат також має молочний колір. На запах. На запах схожий дуже на німесил, приємний цитрусовий аромат. Ну і спробуємо на присмак. Присмак теж приємний, трошки кислуватий, цитрусовий, дуже схожий на німесил. І крайній препарат на сьогодні – це німід. Зауважу, що в німід входить лактоза. Це треба враховувати у пацієнтів з лактазною недостатністю. Попередні препарати в своєму складі лактози не мають. Так, наливаємо водичку, занурюємо пакетик, вскриваємо пакетик. Всі пакетики добре вскриваються. Так, і висипаємо. Так, що ми бачимо? Так, ну, по-перше, по-перше, трошки залишилось гранулок в пакеті. Тому, коли ви берете німід, уважно дивіться, чи не залишилось там ще препарата. Так, мішаємо, перемішуємо. Так, препарат теж добре розчинився, грудочок ніяких немає. На запах має різкий, зауважу, різкий цитрусовий аромат, дуже нагадує фанту. Прямо аж ох. Так, ну і спробуємо на присмак. М-м, на присмак досить нейтральний, теж такий цитрусовий кисленький присмак. Тож, давайте розглянемо вартість кожного з препаратів. На сьогодні, згідно сайту таблетки крапка ю а в Києві, на січень двадцять четвертого року ціна за один пакетик німесилу складає одинадцять гривень, німедара десять гривень, афіди дев'ять гривень і німіда вісім гривень.
Слід зазначити, що різниця в вартості не суттєва, але німесил – це оригінальний препарат, інші три препарати генеричні. Тож, який препарат обрати, вам підкаже лікар. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи була інформація корисною та чи відповіла я на ваші запитання. Поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поставите свої питання та поділитесь досвідом. Посилання в описі цього відео. Поділіться цим відео із тими, хто дійсно цього потребує. До нових зустрічей, бережіть себе!